Хлопець каже дівчині: "Кохана, заради тебе я готовий на все". Що, і свою квартирку готовий на мене переписати? Ні, ну ти кохання з божевіллям, не плутай. Ревнивий чоловік розповідає: "Мені моя наставляє роги. Вчора під час сексу кричала ім'я Юрко". Ну ти же є Юрко. Мені здається, вона іншого Юрка мала на увазі. Ех, треба було прізвище спитати. У ЦРУ проходить конкурс на вакантну посаду кілера. Останнім завданням було зайти в кімнату і вбити з пістолета власну дружину. Перший кандидат відмовився одразу. Другий зайшов, за півгодини вийшов, весь у поту, руки тремтять. Ні, не можу вбити рідну людину. Третій зайшов, лунають крики, гуркіт, через 5 хвилин виходить. Що ж ви, гади, холостими зарядили? Довелося табуреткою замочити. Сперечатися з дурнем все одно, що грати в шахи з голубом. Він розкидає фігури, нагадить на дошку і полетить усім розповідати, як він тебе вдмухав. На дискотеці у клубі Петрик танцює повільний танець з Марічкою Шкрабою. Тут притискає його за малою потребою. Він галантно перепрошує і виходить в парк. Стає під дерево і через крайню нетверезість відливає не тільки на дерево, а й на свої туфлі разом з іншими деталями одягу. Після чого повертається до Марічки та ще раз вибачається. Та, бачачи його мокрі штани та чоботи, питає: "Петрику, на вулиці дощ?" Ні, Марічко, вітерець.